Скільки коштують у нас послуги? Людина питається, перший раз взагалі дізналась про Америку, їй цікаво, як це все відбувається.
Е, так, наші послуги вартують шістсот доларів, туди входить підбір автомобіля, викуп автомобіля, повний супровід доставки та розмитнення авто в Україну.
шістсот доларів послуги, так. Так. Це все робимо ми.
Так, це все повністю робимо ми, і ці кошти входять в е, вартість автомобіля, яку ми озвучуємо, коли клієнт запитує, скільки йому стане автомобіль.
Угу. Добре, я хочу купити машину. От я хочу якусь таку замудряну машину. Скільки от послуги якось міняються від ціни? Наприклад, от її важко буде виграти.
Ні, от що немає у нас обмежень, що, наприклад, от Audi A чотири тринадцятий рік, що Tesla Вайка, одинаково по сумі буде вартість послуг.
Кількість спроб не обмежена. Угу. То супер.
Так що,
І під ключ ми теж робимо, у нас є свої рихтов... рихтовки. Відповідно, можемо робити і партнерське СТО теж у нас є.
да, можемо зробити. Так.
Кого цікавить, дуже багато машин привозило. Як? вісімдесят-сто машин привозимо в місяць.
Да.
А було таке, що і сто тридцять літом, сто двадцять.
Да, буває і більше.